Добрий день! Тема уроку – спорт у нашому житті, хокей, спілкування удвох, діалог, поділ слова на склади, наголошений склад, письмо довгих похилих ліній із петлею вгорі. Ми продовжуємо нашу мандрівку до країни спорт. Згадайте урок, на якому ми обговорювали шахи. Це розумовий вид спорту. А сьогодні ми будемо говорити про такий вид спорту, який навчає мужності, спільної гри в команді, розвиває вміння швидко та точно рухатися. Для того, щоб дізнатися, який це вид спорту, вам потрібно відгадати загадку. П'ять на п'ять хлоп'ят летять, глядачі їм щось кричать, вимагають щось забити, до воріт не допустити. Де усе це відбувається? Як же гра ця називається? Це ковзанка, а гра хокей. Хокей – це командна гра. Вона відбувається на льодовому майданчику, під час якої треба закинути шайбу ключкою у ворота протилежної команди. Хокей ще називають канадським. Розгляньте малюнки. Це набір засобів захисту для тіла гравця від травм та спортивний інвентар. Нагрудник, шолом, ковзани, рукавички, шайба з ключкою та щитки. Розгляньте верхній малюнок на сторінці двадцять четвертій букваря. Яку подію зображено на малюнку? Спортивні змагання. У що грають діти? У хокей. Яке слово кричать вболівальники, коли хочуть, щоб хокеїсти забили гол? Давайте прокричимо всі разом. Шайбу! Шайбу! Нас почули і забили шайбу. Гол! Похвалимо хокеїстів за це. Молодці! Ще раз вигукнемо. Шайбу! Молодці! Як ми з вами вимовляли слова? Хто помітив цікавинку? Правильно, ми вимовляли слова частинками. Слова можна вимовляти за частинками. Такі частинки назвали складами.
У слові шайба два склади шайба. У слові молодці три склади мо, лод, ці. А в слові гол один склад. Як же нам показати, що слово має кілька складів? Для цього слово прямокутник ділимо на частинки вертикальними лініями. Скільки у слові складів, стільки в прямокутнику частинок. Уважно розгляньте схеми під малюнком про хокей. Скільки тут речень? Тут три речення. А зверніть увагу, який знак стоїть в кінці кожного речення. Ось ця вертикальна рисочка над крапкою в кінці речення називається знак оклику. Він показує, що речення вимовляється із сильним почуттям. Скільки слів у нас в першому реченні? Правильно, одне. Скільки в другому? Два. Скільки в третьому реченні слів? Три. А скільки складів в кожному слові? В першому один склад, в другому два склади, в третьому три. А тепер складемо речення за цією схемою. Гол, шайбу, молодці! Розгляньте нижній малюнок у букварі на сторінці двадцять четвертій. Перед нами шахи, кеглі, лук, м'яч. У словах шахи, кеглі два склади. У словах лук, м'яч один склад. Казка про двох зайчат. Жили у лісі два брати-близнюки. Були в них однакові хатки. Завжди вони між ними плутались. Зайчики-братики вже й вивіски почепили, але не допомогло це, бо звали їх однаково – Вухань і Вухань. Тоді вони звернулися до мудрої сови.
І сова розказала один секрет, що у словах з кількома складами один вимовляється з більшою силою голосу. Такий склад називають наголошеним, всі інші ненаголошені. Наголошений склад позначають спеціальною похилою рискою. Зайчата намалювали ці риски на своїх домівках і відтоді не плутають їх, бо стали вони вухань і вухань. Розгляньте сюжетний малюнок у верхній частині букваря на сторінці двадцять п'ятій. Послухайте текст до нього. Цікаві спостереження. Якось Оленка, Петрик і Миколка стояли на березі річки і спостерігали за природою. Раптом вони побачили на березі сороку. Дивіться, зауважила Оленка, сорока чорно-біла, а береза біло-чорна. Це насправді цікаво, додав допитливий Миколка. У сороки білі боки, тому вона білобока, а в берези біла кора, тому вона білокора. Зверніть увагу на звучання слів. На березі і на березі. Діти стоять на березі. Сорока сидить на березі. Ці слова відрізняються наголошеним складом. Розгляньте малюнки в нижній частині сторінки двадцять п'ятої у букварі. Хто це? Дятел. Хто це? Сова. Хто це? Ворона. Хто це? Горобець. Розгляньте схеми до цих малюнків. Вимовляємо слово по складах. Дятел. Перший склад наголошений. Сова. Другий склад наголошений. Ворона. Другий склад наголошений. Горобець. Третій склад наголошений. Познайомимося з терміном діалог. Діалог – це розмова двох або більше осіб. Наприклад,
Оленко, дивись, яка пташка сидить. Ти знаєш, хто це?
так, це сорока.
Точно, ці птахи люблять все яскраве.
А тепер спробуйте скласти самостійно діалог за поданим малюнком. Повторіть, як правильно сидіти за столом під час роботи та тримати ручку. Ви вже навчилися писати довгу похилу лінію з петлею внизу. Вона потрібна для написання літер У, Д, З та з'єднання їх з іншими буквами. Але в українській абетці є одна буква, для зображення якої необхідна довга похила лінія з петлею вгорі. Тобто існують ще два елементи, які можна назвати братами-акробатами. Сьогодні ви повчитеся писати пряму похилу лінію з петлею вгорі. Прикрасьте писанку за допомогою різноманітних петель. У прописі на одинадцятій сторінці потренуйтесь писати вивчений елемент у рядках зошита. Наведіть вивчений елемент у буквах. Підведемо підсумки нашого уроку. На які частинки можна поділити слово? Що таке наголошений склад? Які елементи літер навчилися зображувати? Які з них схожі? У слові мир два склади, а у слові школа три. Ви згодні?